Привітики, дорогенькі! Як і обіцяла, роблю коротенький огляд на светрик, зв'язаний із пряжі Gazzal Alpaca Air. Светрик в'язала з додаванням смужечок із пряжі Avanti Yarn, це букльована пряжа, і в'язала смужечки в дві ниточки. Для цього светрика взяла такі номери пряжі Gazzal Alpaca Air номер 79, світло-сірий, і Avanti Yarn Boucle номер 70, також світло-сірий. Вага светрика 250 грамів, але враховуйте, що це вага разом із букльованою пряжею. Залишок у мене з букльованої 30 грамів, тобто на светрик я витратила 70 грамів. І пряжі від Gazzal я витратила 180 грамів. Вважаю, що на будь-який розмір одного моточка від Avanti Yarn вистачить. На светрик мого розміру пішло майже 4 моточки ось цієї пряжі від Gazzal і майже один моточок від Avanti Yarn. Тобто, дивіться, якщо ви там розраховуєте на свій розмір, уже дивіться, скільки вам потрібно буде. Якщо не брати кльовану пряжу, а повністю в'язати із альпаки, то я думаю, що 5 моточків вам би вистачило. Цей светрик я в'язала на 44 розмір, орієнтувалась на 44 розмір. А взагалі светрик підходить на розмір С/М, на есочку буде він більш такий вільний, на емочку також не буде облягати, вільно буде сидіти, тобто він такий не в обліпочку. Светрик я в'язала спицями номер 5, обирала між номер 5 і номер 6, в'язала зразочки і все ж таки зупинилась на спицях номер 5. Моя щільність в даному випадку в 1 сантиметрі 1,4 петлі і в 1 сантиметрі 2,25 рядків. Якщо у вас така сама щільність, як і у мене, тоді вам буде легко взагалі зв'язати цей светрик без розрахунків. Для резиночок я брала спиці номер 4,5. Хоча можна було б взяти і четвірку. Гірше б не було, це точно. Ну і тепер по самій техніці в'язання. Цей светрик, як ви бачите, зв'язаний регланом зверху вниз. Спочатку я в'язала резиночку, набирала петлі фабричним набором, потім в'язала росточок. Росточок, як ви бачите, в мене є і на передній частині, і на рукавах, і на задній. Ви бачите, що горловинка така от іде плавненька, з вигином, що на передній частині, що на задній. Після того, як вив'язала росточок, в'язала верх светрика, роблячи надбавки по регланній лінії, вийшла на ширину светрика така, яка мені була потрібна. Далі скинула рукавчики на додаткову ниточку Дов'язала саме полотно і далі вже вив'язувала окремо рукавчики. Звичайно, що зробила підрізи, і тут, от бачите, пустила таку як продовження резиночки. Ось так от. Це не боковий шов, це резиночка йде, і ця резиночка переходить в нижню резинку. Ось. Що рукавчики, що низ светра я закривала голочкою, також з імітацією фабричного края. Рукавчики закрила більш так щільненько, от, а низ светрика зробила вільним, щоб він був такий спадаючий, не затягнутий. Щодо самої пряжі, вона дуже мені сподобалась, візуально, тактильно. Якщо ви придивитесь, то вона ще має ефект меланжу. Бачите, така от з переходом від світло-сірого до темно-сірого. Дуже гарний колір. І, в принципі, всі кольори, які є в цій серії, вони всі йдуть з легким меланжем. Сама пряжа резинку не тримає. Тобто резинка – це чисто як декоративний елемент. Якщо ви хочете, щоб вона була функціональною, то вона такою тут не буде. В кофтинці, яку я взяла для Маші, я набирала резиночку дещо по-іншому, зараз вам покажу, і там вона більш-менш тримає форму. Тут не тримає. Згідно з моєю щільністю в'язання, то я набирала 80 петель, орієнтувалась на об'єм грудей 88 см і додала ще 10 см на вільність облягання. Згідно з моєю щільності, я мала вийти на 136 петель. Отже, тут 80, а тут має бути 136 петель, враховуючи підрізи. Тобто, якщо ви в'яжете, враховуйте цю кількість петель 136 разом з підрізами. На підрізи я додала по 4 петлі. Тут 4 петлі і тут. Регланну лінію в'язала висотою 25 см. Робила ось такі от смужечки. Смужечки зв'язані не повністю з букльованої пряжі, а я чергувала рядочок букльованої пряжі, не відрізала ниточку, переходила на рядочок із альпаки, не відрізала ниточку, знову рядочок букльованої і так от чергувала рядки, не відрізаючи ниточки. Рукавчик, звичайно ж, вив'язувала із скороченнями, тобто він не рівний. Так от вив'язали ось до цього моменту рукав, передягнули його на ниточку, дов'язали тіло светрика, а потім ви знову повертаєтесь на рукав і в'яжете рукав. В'язала його нерівно, звичайно ж, робила скорочення і тут от в кінці вже зовсім скоротила кількість петельок для резиночки. Це вираховується згідно вашої щільності. А коли ви знаєте кількість петель, кількість рядочків, то вам дуже легко все це вирахувати. Вже довжина светрика, ось звідси я заміряла, звідси донизу 54 см, І довжина рукава звідси заміряла спочатку резиночки і до кінця рукава, то в мене рукавчик вийшов 69 см. Після ВТО светрик всівся, все вляглось по моїй щільності, все зійшлось, все співпало. Мені дуже подобається, як веде себе пряжа після ВТО. Вона влягається так рівненько, вирівнюються всі наші петелечки, всі косичка так от ідуть одна в одну. Мені дуже сподобалось. Сама пряжа не збивається, навпаки, таке от відчуття, що ви ще й праскою пройшлись. От вона настільки вирівнялась і настільки от, ну, така, наче ви відпрасували її. Прала я цей светрик у воді 30 градусів шампунем і полоскала у водички з додаванням бальзамчику. Ну, все як для нашого волосечка. Всі такі от заморочки. Для того, щоб светрик ви могли носити довго, він не збивався, не кошлатився, звичайно, треба прати правильно. Ось ця кофтинка. Кофтинка ВТО у мене ще не пройшла, спеціально її зберегла для того, щоб показати вам зараз різницю. Кофтинка зв'язана на вік 3-4 роки. Отже, довжина самої кофтини 38 см, ну, з початку резинки, так от. І рукавчик також з цього місця до кінця резиночки 39 см. Висота регланної лінії від резинки до низу 18 см. Дуже круто сідає кофтинка. Я зроблю ВТО, пришью гудзики і потім вам покажу. В'язала полотно також спицями номер 5, тобто щільність в мене однакова, що в светрику, що в кофтинці. Але на резиночку я взяла спиці номер 4, якщо тут 4,5, то тут 4. Набирала я звичайним класичним набором, не фабричним. От, резинка більш краще тримає форму, ніж 2 на 2, от 1 на 1 краще, але коли я пройду про кофтинку, то трішки резиночка, звичайно, так от розійдеться. Потім планочку в'язала напівпатентною резиночкою, дивіться, яка гарненька планочка вийшла, місце для гудзиків, тут все є. Рукавчики закривала голочкою. Об'єм грудей, на об'єм грудей я робила 54 і додавала 16 см на вільність облягання. Ну, хотіла, щоб кофта була така широченька, такий прям овер. Як виглядає до ВТО і після ВТО. Ось зліва це до ВТО, дивіться, а ось це вже після ВТО. Тобто, якщо порівняти, в принципі, то різниця невелика. На камері вона не так помітна, як вживу, але вона є. Светрик вийшов ніжний, легенький, невагомий, тактильно приємний по відчуттях.
Тепленький. Самі розумієте, 250 грамів, ну що це для светрика, це взагалі це така легкість. Хочете спробувати, беріть, не вагайтесь, не бійтесь, у вас вийдуть шикарнючі просто вироби. Якщо потрібна ще якась інформація, пишіть мені в коментарях, з задоволенням буду відповідати. І що стосується прямо розрахунків, як що в'язати, як що додавати, як що скорочувати і таке інше, то я буду записувати майстер-клас до цього светру. Це базова модель. Вважаю, що базові моделі потрібні всім і постійно. Тому беру собі таку саму пряжу, буду в'язати і собі такий светрик, можливо, без смужечок, я подивлюсь, але буду в'язати щось подібне. Майстреньки, якщо вам було цікаво це відео, якщо ви отримали корисну інформацію, будь ласка, коментуйте, ставте ваші серденька і, звичайно, діліться цим відео, мені буде дуже-дуже приємно.